Віталій Олексійович, я дивився програму, відповідно, в частині пільгового перевезення людей похилого віку, пенсіонерів до дачних будівель. Там майже вісім мільйонів, розписана періодика рейсів, вартість одного рейсу, і от вартість одного рейсу вказана дві тисячі сто тридцять п'ять гривень. Середня протяжність маршруту також вказана, що вона двадцять кілометрів, ну тобто десять кілометрів вперед, десять кілометрів назад. Тобто на сьогоднішній день у нас є розуміння, ну принаймні у мене, мабуть, у вас, у колег-депутатів, тобто який транспорт здійснює це перевезення. У нас є розуміння витрати пального і розуміння вартості, комерційної вартості квитка для проїзду, відповідно, по даному маршруту. У мене питання, яким чином обраховувалася ця сума, Віталій Олексійович, дві тисячі сто тридцять п'ять гривень, бо вона доволі солідна і вартість квитка, ми розуміємо, що входить вже там і зарплатня водія, і амортизація транспортного засобу, витрати на пальне і таке інше. Але, ну, на моє переконання, можливо, на моє переконання, вона завищена вдвічі.
Дивіться, у нас наші автобуси їздять по різним напрямкам. Тобто це дачні кооперативи, це розбиті дороги, вони можуть везти тридцять людей, можуть двадцять, можуть сто п'ятдесят. Коли виїдуть автобуси на рейс, ми з людей же гроші не беремо, ви знаєте. Тобто це соціальна безкоштовна послуга. Ми платимо фактично за машинокілометр. Тобто, як ви правильно сказали, це оренда автобуса, в яку власник вкладає зарплату водія, пальне, амортизацію, свій прибуток, податки тощо. От поділіть, будь ласка, оці дві тисячі на сто чоловік, середня вартість квитка двадцять гривень.
Будемо дивитися правді в вічі, не везе там пазік, ми розуміємо, що це пазік.
Це великі автобуси Коте д'Ажур. Автобуси Коте д'Ажур – це автобуси, які привезені з Франції.
Туди в Коте-Дажур влазить ще менше, ніж в пазік, Віталій Олексійович?
З Франції, да, Руслан?
Ще менше, ніж в пазік.
Оці Коте д'Ажур везе сто вісім людей е, стоячих.
сто чоловік туди не сідає.
Да, от в нього така, таке навантаження. Це автобуси місто Ніцца списало років двадцять назад. Підприємець привіз їх в місто Кременчук, поставив на кінцевій зупинці три Б, і вони от стоять, готуються до кругорейсів. Коли він поїхав перевіряти маршрут, він зламав свою особисту легкову машину. Прийшов до Руслана, почав там розказувати, пішов, ремонтував, поїхав далі перевіряти. Тобто це великі автобуси, це не пазіки в основному.
Там, там декілька автобусів, в основній масі це великі габаритні автобуси.
Да.
Але дачні кооперативи не всі можуть прийняти такі великі автобуси, тому є трішки менше, до п'ятдесяти місць і тридцять з чимось там, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Ну, тобто не сто вже, Віталій Олексійович, і не сто п'ятдесят.
Ні, більша маса стомісних автобусів.
Більша маса стомісні автобуси. Ми зараз працюємо з нашими іноземними партнерами, нам теж три автобуси з Італії йдуть. От коли вони прийдуть, ми їх теж перефарбуємо, і в нас буде ще круче. Дивіться, Богдан, Е, якщо вам треба, ну от давайте ми вас запросимо на перший рейс. Я мав е, необережність поїхати на першому рейсі. Я стільки вислухав в минулому році від людей в свій бік. Тому, будь ласка, Руслан, е, після оголошення тендеру е, Богдану дайте інформацію, хай він моніторить, хай дивиться. Після перемоги теж контролюйте, щоб автобуси були ті, які заплановані. Те, що вона має певну вартість, да, вона має для нас певну вартість. Але шість мільйонів гривень – це ніщо в порівнянні з тим, що кілька десятків тисяч кременчужан зможуть скористатися цією послугою, поїхати на дачу, виростити якесь збіжжя, можливо, навіть частину його продати, поповнити свої сімейні бюджети і підготуватись до наступної складної вкрай зими. Все. Тобто ми б його не робили, але це інвестиція в нашу перемогу. До городів, до дач, до садово-городніх масивів доставити людей. Для того, щоб вони мали можливість все-таки власним е, зусиллями якусь продуктову безпеку держави підтримати. І свою власну теж.